Сядьте, діти, всі рівненько, посміхнітеся гарненько. Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. Дітки, і сьогодні до нас на заняття прийшла наша знайома Іскарка Бринь. І коли вона до нас приходить у гості, вона нас знайомить з новим звуком. І сьогодні також вона нас познайомить з новим звуком. Але спочатку давайте з вами пригадаємо, що ми з вами знаємо. Подивіться, у нас з'явився чарівний мішечок. З мішечка будуть з'являтися картинки, а ми з вами спробуємо задавати запитання. Але які картинки з'являться з мішечка? Іскарка Бринь каже, що в мішечку знаходяться предмети, і будуть з'являтися картинки з назвами предметів. І наше завдання буде поставити запитання. Якщо назва предмета живого, то ми ставимо запитання, хто це. А якщо назва предмета неживого, то ми ставимо запитання, що це. Отже, один, два, три, гру почни! Що у нас з'явилось першим? Квітка, фіалка. Що це? Квітка. А зараз у нас з вами з'явилися птахи, які називаються фламінго. Хто це? Птахи. Так? Зараз ми побачили з вами фарби. Яке запитання ми поставимо? Що це? Фарби. Тому що фарби не живі. Подивіться, з'явився жираф. Жираф, він живий. То ми будемо запитання ставити, хто це? Хто це? Це жираф. Так, все вірно. Дітки, ну, ми знаємо, що слова бувають слова назви предметів, а бувають такі слова, які позначають дію предмета. Давайте з вами спробуємо відповісти на запитання, що робить, що робить, і відповісти словами, діями предмета. Ось що робить сова?
Сидить. Що робить? Дивиться. Що робить? Бачить. Ось слова бачить, сидить, дивиться. Усі ці слова – це слова позначають дію предмета. А зараз подивіться, що робить ця сова? Піклується, турбується. Що робить? Піклується. Що робить? Турбується. Можна сказати, що робить? Охороняє, так, дитинча. Бачите, як вона дивиться? Вона охороняє свого дитинча, щоб йому не заподіяли шкоди. Так, все вірно. Що робить ця сова? Полює. Що робить? Полює. Що робить? Летить. Добре. Що робить сова? Летить. Ось слово «летить» позначає дію предмета, тому що відповідає на запитання, що робить? Що робить? Летить. Все вірно. А ще, дітки, пригадайте, бувають слова, які позначають ознаку предмета. Ознаку предмета е, позначають слова, які відповідають на запитання який, яка, яке. Ось подивіться на картинки і давайте порівняємо жирафа і борсука за висотою. Який жираф за висотою? Жираф високий. А який борсук за висотою? Борсук низький, так. А який жираф за розміром? Ми можемо сказати, жираф який? Великий. А борсук який? Маленький. Так. Ось слова великий, маленький. Це слова позначають ознаку предмета. Який цей предмет? Розповідають нам, який цей предмет. Ось який? Великий. Можна за кольором ем, ознаку називати. Який борсук за кольором? Сірий. Так, ось слово сірий – це буде ознака предмету. Добре, молодці. А сьогодні Іскорка Бринь хоче А, подарувати вам смайлик, подивіться, тому що ви молодці і все відповіли вірно. Подивіться, а Іскорка Бринь хоче вам розповісти невеличку історію про хлопчика. Жив собі хлопчик, і він спробував, захотів надмухати повітряну кульку. І дмухав він, дмухав повітряну кульку, а потім щось сталося, кулька вислизнула у нього з рук і полетіла, і почала видавати звук Ф, Ф, Ф. Ось такий звук Ф. Давайте спробуємо промовити разом з Бринь. Ф, Ф, Ф. З таким звуком Іскорка Бринь хоче нас сьогодні познайомити. Цей звук Ф на письмі позначається буквами F велика, F маленька. Дітка, як ви гадаєте, який це звук Ф? Приголосний чи голосний? Цей звук приголосний, тому що його не можна проспівати. Давайте ще раз спробуємо його промовити. Ф, Ф. Нам заважають губки, зубки, так? Ф, Ф. І цей звук приголосний, і він твердий. Ми його позначаємо ось таким, такою позначкою в схемі, одною полосочкою, одною рисочкою. Але бувають такі випадки, коли після звуку Ф стоїть приголосний І. Ось якщо такий випадок у нас після звуку Ф стоїть звук І, то ми, звук Ф стає м'яким, пом'якшується. І позначатися он в схемі буде двома полосочками ось такими. Ось так. Наступне наше завдання. Давайте підготуйте, візьміть, будь ласка, цеглинки синього, і черв... дві, дві цеглинки синього кольору і одну червоного. І спробуємо за, зараз складати схеми і грати в гру, де знаходиться звук. Ви вже знаєте, що звук, який ми будемо шукати і з'ясовувати, де він знаходиться, ми позначаємо червоною цеглинкою, да, цеглинкою червоного кольору. Тож, давайте першу картинку подивимося. Що у нас намальовано на першій картинці? Намальована футболка. Нам з вами потрібно з'ясувати, де знаходиться звук Ф. Футболка.
Звук Ф знаходиться на початку слова. Так, правильно, якщо ви склали схему і поставили червону цеглинку першою, то це ви зробили правильно. Молодці. Наступна картинка – дельфін. Дельфін. Де знаходиться звук Ф? Складіть схему і перевірте. Дельфін. Звук Ф ми чуємо всередині слова. Якщо ви цеглинку червоного кольору поставили посередині, то молодці, все правильно зробили. Наступна картинка – жираф. Жираф. Де знаходиться звук Ф? Звук Ф знаходиться в кінці слова. Жираф. Закінчується на звук Ф це слово. Тож, якщо ви поставили цеглинку останньою, цеглинку червоного кольору останньою, ви правильно виконали завдання. Молодці! Бринь довольна. А зараз давайте спробуємо з вами трішки почитати. З лівого боку у нас знаходяться букви, які позначають приголосні звуки. Давайте їх повторимо. А, О, У, Е. А з правого боку у нас знаходиться буква, яка позначає звук Ф. Ми сьогодні з, з цим звуком знайомимось. Отже, давайте спробуємо прочитати першу строчку. А, Ф, О, Ф. Третю строчку читаємо разом зі мною. Уф. І четверту строчку читаємо Ф. Молодці! Дуже добре у вас все вийшло. І ось Бринь вам дарує смайлик, тому що ви великі молодці сьогодні, дуже добре працюєте. А зараз давайте з вами спробуємо розібрати, скласти схему, звуковий аналіз, зробити слова фарби. Ми бачимо з вами картинку фарби, фарби і будемо складати схему, звуковий аналіз робити. Спочатку давайте з вами пригадаємо, які звуки ми чуємо і якими буквами вони позначаються, ці звуки. Бринь поки що подивиться з боку на нашу роботу, а ми з вами спробуємо з'ясувати слово Ф, А, Р, Б, І. Фарби. Перший звук ми чуємо Ф, і позначається він на письмі буквою Ф. Ф. А второ, другий звук ми чуємо А. Фарби. А позначається буквою, літерою А. Ар. Ось такий звук ми чуємо Р. І він позначається літерою Р. Фарб. Фарб. Чуємо звук Б, і він позначається буквою Б. Фарби. Остання буква, останній звук ми чуємо И. І, бу, і позначається він літерою И. Ось так. Ось ми з вами записали слово фарби. А тепер давайте спробуємо зробити звуковий аналіз цього слова. Отже, спочатку нам потрібно підготувати ось такі прямокутнички. Скільки ми чуємо звуків, стільки прямокутничків ми і готуємо. Але їх нам потрібно розділити на склади. Як ми з вами з'ясовуємо, скільки складів в слові? Я вас уже вчила, ми беремо, ставимо ось так ручку до підборіддя і пробуємо це слово промовити. Фарби. Скільки разів штовхнуло наше підборіддя ручку, стільки і складів. Спробуйте порахувати. Фарби. Я нарахувала два рази. Якщо ви також отримали два рази, ось так штовхнула вашу ручку підборіддя, то це правильно. Тому я ось поділила наші прямокутнички. Ось у мене буде перший склад і другий склад. Перший звук Ф. Цей звук приголосний і він твердий. Фа, тому що після нього не звук І. Ф. Фарби. Позначаємо одною полосочкою. Звук А. Це який звук? Приголосний чи голосний? Голосний. А голосний звук в схемі позначається кружечком. Все правильно. Наступний звук Р.
Звук твердий, і він приголосний, тому що його не можна проспівати. Р. Позначається твердий приголосний одною полосочкою. Ось так. Наступний звук Б. Б. Позначається, це у нас приголосний, і він твердий, і він позначається однією полосочкою. І останній звук ми чуємо І. Цей звук голосний чи приголосний? І. Чуєте, ми можемо його проспівати. Цей звук голосний, і ми його позначаємо кружечком. Все вірно. Ось ми з вами зробили звуковий аналіз слова. Ми з вами по схемі, по, за схемою бачимо, що у нас в, в цьому слові два голосних, приголосних і три, два голосних е, звуки і три приголосних звуки. Все вірно. Ви великі молодці. Дарую вам смайлик. Дуже дякую вам за просмотр. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей!